Розкажіть про себе, скільки часу ви перебували в
Е, Рік і п'ять місяців.
п'ять місяців, де ви потрапили?
Е, Під Новою Михайлівкою.
Як ви пережили цей час? Що можна говорити?
Ну, як всі. Спочатку страшно, а потім терпімо.
Терпімо. Ну, годували росіяни?
Ще раз?
Чи годували вас?
Ну, можна сказати, і годували, і ні.
Ну, тут якраз хлопці кажуть, що перед полоном почали голодувати краще.
Да, перед полоном там і, і більше, і добавку давали.
Певно, щось вже відчували ви.
Да.
Вони, точніше, а ви відчували, що вас повертатимуть?
М, Чесно, не догадувались. В сам, в самий останній момент, приблизно десь п'ять днів до о- обміну нам вже,
Вам сказали за п'ять днів до обміну?
ну як сказати, намікнули.
А як, як натякнули?
Нам сказали, якщо типу, вас обміняють, і ми вже поняли, що,
Що, так, що таки так? А як сьогодні? Який сьогоднішній день у вас був ранок?
чесно, і страшно, не, і ну, не передати словами.
Бо не знати, куди везуть, страшно.
Ну да, ми думали спочатку на етап, а потім в самому кінці, коли вже останній самоліт у нас був, ми вже знали, що додому.
А звідки вас везли?
Е, З Орська. Город Орськ.
Орськ? Це далеко десь?
Це триста.
Відносно.
Ну да, сутки самольотом.
А як, а чи е, доходили листи ваших рідних до вас, дзвінки, може?
Е, Один дійшов.
Один лише, так? За весь час? І все, так? А що, що ви знаєте про новини з України? Чи ви щось взагалі?
Я нічого не знаю.
Нічого не знаєте?
Ще, м, останній раз, е, коли я був на Кіровському, на Кіровській колонії, то чув тільки новини про. Як він? Про Курськ.
Про Курськ.
Да, що наші захватили Курськ і все.
Наші ще в Курську досі.
Все хорошо.
Це хорошо, правда?
Нічого, скоро ми оклигаємо і підемо назад до них.
Хочете повертатися?
Звичайно.
Чому?
Ну а як без нас?
Боже.
Д Ш В зав- завжди перші.
Можна вам бажати просто такого. А з якої ви бригади, ще скажіть?
сімдесят дев'ята Д Ш В.
Ви самі пішли?
Так точно.
Дуже дякуємо вам за ваш захист і за вашу стійкість неймовірну, за те, що ви витримали, повернулися додому.
І я, як то кажуть, тільки, тільки вперед.
Боже, як це неймовірно. А чи багато там наших по там, де ви були?
Ні, там трошки, трошки л- лучше. Ніх, не, б- ніхто не б'є.
Да. Як ра- раніше нас били, а зараз вже зараз хорошо.
А чи багато наших хлопців і дівчат по там, де ви перебували, по тих колоніях?
Не бачив нікого, а хлопців багато. Е, Там, де я був, було тисяча двісті.
тисяча двісті українців?
Да. А м, потім на Кіровському, не знаю, бо ми були всі по камерах, закриті камери нас виводили і заводили.
Як наші тримаються там?
Полегенько. Не падаю духом.
Не падають духом. Так, а з яких бригад там хлопці?
Е, З, з яких бригад не скажу.
Візьміть, будь ласка. Нацгвардія, Зе Ес У.
Нацгвардії не був.
Азов, можливо, був.
Азов є.
Є Азов.
Є.
Вони вже більше трьох років там.
Ну, є.
Як, як Азов, до речі, тримається?
Оце дивіться, я вам скажу, і ви іншим передайте.
Ну, з, з тими, що я общався, е, казали, що будуть повертатися і більша половина, ну, може не більша половина, але десь двадцять відсотків будуть повертатись назад.
Якщо у вас в особистому кабінеті теж отак, отака фотографія, поміняйте. Має бути без бороди, без окулярів, без нічого. Тому, тому що вони там всі поголені,
Назад в
Служить.
вони не впізнають один одного, тим більше вони худнуть.
служити хочуть повернути, незважаючи на те, що вони так довго знаходяться в російському полоні, вони готові далі
Тому без кепок, без очков,
Так.
захищати країну.
без пальм, просто щоб максимально видно було обличчя.
Неймовірно, це просто неймовірно.
Я назад.
А звідки ви?
Хмельницький.
З Хмельницького самого? Ну, ваші, ваші ж рідні знають, так що ви приїхали?
Ну, да. Мало. Ну, я аж сьогодні.
Вам знайти його.
Рік і п'ять місяців.
Ну, підпишіть для нього.
Е, Під Новомихайлівку.
Ви підписали?
сімдесят дев'ята Д Ш В.
Пишіть, знайти Космач кого там, не запам'ятаю.
Не падав духом. Головне не падати духом.